Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в нічному стрімі, прямому стрімі «Українські сокиряни». Ви знаєте, чесно кажучи, я не планував нічний стрім, давно я не виходив в 23:30, да, майже вже опівночі. Але довелося мені піти в аптеку. Довелося мені піти в аптеку, я хворію важкенько, нічна аптека, я потихеньку дійшов до нічної аптеки. Починаю після операції розхожуватися. Ну, взяв ліки, вернувся назад. Вернувся назад і думаю, давай проведу стрім. Навіть якщо одна людина, яка в онлайні мене дивиться і поставила вподобайку, буде слухачем. Стрім на тему «Буде мир чи не буде?». Ви знаєте, от зараз дивна ситуація, з усіх сторін кричать про мир і всі готуються до війни. Але ж стосується мир і війна нас, тому що з Росією воює Україна, Україна захищає Європу, Україна втрачає своїх громадян, Україна кожен день обстрілюється бомбами, ракетами, кабами, Україна втрачає території. Тому питання миру чи питання війни для нас дуже важливе, для мене, для всіх українців, для тих, хто сьогодні мене дивиться вночі. Пан Юрій Сокіл, доброї ночі. І пан Романтик приєднався. Я дуже радий. Отже, перед тим, як поговорити по темі стріму, попрошу всіх, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Всі, хто буде дивитися стрім, наш з вами 55 800. Знову за буквально 2 години вечора набралося сотня підписників. Приєднуйтесь, дорогі рідні, підтримуйте український історичний YouTube канал, підтримуйте мене. Працюю я на совість, ви ж бачите. Дякую. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Пан Енді, доброї ночі і прохання до вас, пане Енді. Допоможіть персонально донатом на акумулятор до мого старого «Жигулика». Зараз потрібно реанімувати старий «Жигулик» і потрібно купити акумулятор, бо той старенький вже 5 чи 6 років відпрацював. Буду дуже вдячний. Відійду я від операції, підуть історичні експедиції. Тому, пане Енді, буду вдячний, якщо ви допоможете з далеких, з далеких країв. Юрій Сокіл, ні, ви все працюєте. Дай Бог Здоров'я. Працюю, пане Юрію, от навіть зараз вночі вирішив попрацювати, тому що нас дурять. Тому що нас дурять. Саме страшно, коли нас дурять. От подивіться, скільки нас дурять. Нам Америка дала 60 мільярдів. Ви бачили ці 60 мільярдів? Ви бачили 60 мільярдів, які дала нам Америка? Нас дурять. Грошей немає. Восени, в вересні місяці не буде чим давати зарплату військовим. Дирка в бюджеті 500 мільярдів гривень. 500 мільярдів, вдумайтесь, страшна цифра. Пані Пріцкер зробила ревізію в Україні. Попередній висновок: чиновники імітують роботу. Короткий висновок. Пані Пріцкер – це людина, яка робить ревізії в уряді США. Головний ревізор. Вона зробила ревізію начебто в Україні і сказала, чиновники імітують роботу. Отакий короткий висновок поки що для преси. Знову нас дурять. А головне, нас дурять по питанню миру і війни. Ми чуємо мир, мир, мир. Мир від Сі Цзіньпіна, мир від Штольца, мир від Макрона, мир від Байдена, мир від Трампа і навіть мир від російського фюрера Путіна. Всі кажуть мир. Ну, звичайно, попереду наш президент Володимир Олександрович Зеленський, який пильно дивлячись за соціологією, за настроями українців, а 50% українців виступають за мирні перемовини, по останнім опитуванням соціологів, теж говорить про мир в інтерв'ю усім західним виданням. Останні пропозиції миру 2 дні назад в інтерв'ю японському державному каналу. Отже, чи буде мир? Президент Зеленський сказав, що мир буде в листопаді, коли він, порадившись з нашими партнерами, оформить пропозиції мирних перемовин. Ви вірите це? Давайте розберемося. По-моєму, нас дурять. А дурять чому? Тому що все, що робить Україна, залежить не від українського народу і не від самого президента Зеленського. Все, що ми робимо, все, що робить наш президент, уряд, Верховна Рада, все залежить від наших партнерів, як сказав президент Зеленський. Сказав Сказав він в інтерв'ю японському державному каналу. Залежить від наших партнерів, а простіше кажучи, команду на мир чи команду на війну нам дадуть наші партнери – США, Великобританія, європейські країни, тому що ми зараз залежимо від них повністю. Фінансово залежимо, в військовому плані залежимо, в економічному плані залежимо. І якщо забрати зараз допомогу країн ЄС і країн НАТО і США, Великобританії, то Україна протримається рівно місяць. Рівно місяць протримається і як держави не стане. Тому питання миру залежить від позиції США, Великобританії, країн Європи. А хотять вони миру, скажіть, будь ласка. От Захід хоче миру. Давайте почнемо з США, тому що я думаю, що нас дурять. Захід миру не хоче. А я поясню чому. Якщо б Захід хотів миру, то США зробило би обвал цін на нафту. Пам'ятаєте, як розвалили Радянський Союз? Одним з чинників розвалу Союзу в 1991 році був обвал цін на нафту. Обвал цін на нафту спричинив економічну кризу в СССР порівняно з афганською війною, порівняно з тим, що СССР вляпалося в гонку космічних озброєнь, яку імітували американці. Так от, разом з цим усім обвал цін на нафту спричинив економічну кризу СССР і розвал СССР як держави. Повторити може США зараз, обвалити ціни на нафту? Може. Може, разом з Саудівською Аравією, разом з саудитами може спокійно обвалити ціни на нафту. Раз. Друге. Росія користується американськими комп'ютерами, американським Windows. США завтра може відключити американські комп'ютери, американський Windows у Росії. І що тоді Росія буде робити? Скажіть, будь ласка. Два. Три. В російській техніці, в російських ракетах, в російських літаках, в російській військовій електроніці складові компоненти з-за кордону поставляються, в тому числі з Німеччини, Франції, країн Заходу. І це всі знають, хоча є ембарго на поставку речей, які належать до військового обліку. Але вони йдуть. Якщо зараз це все припинити поставляти військову електроніку в Росію в обхід ембарго, росіяни не будуть чим мати начиняти ракети, не будуть чим мати начиняти літаки, не будуть чим мати начиняти каби. Це все електроніка, яка йде з Заходу, тому що електроніки своєї військової в Росії немає.
Є дуже багато чинників, по якому США одноосібно може припинити війну. Раз вони не припиняють, значить, на то є причини. Чому не припиняють війну європейські країни? Можуть європейські країни припинити війну своїм рішенням? Можуть. Можуть. Давши нам літаки F-16 разом з Америкою. Ну, Америка, похоже, не хоче давати F-16. Давайте ми скажемо, а чому 2 роки ці F-16 з Європи не можуть долетіти до України, так? Тому що Європа зацікавлена з Америкою в війні проти Росії України. Сказав якось неоковирно. Європа разом з США зацікавлена, щоб Україна воювала як можна довше проти Росії. Питання, чому? Чому США і Європа не зацікавлені в мирі в Україні? Чому США і Європа не зацікавлені в мирних перемовинах між Україною і Росією? А я скажу вам дуже просто. Причина дуже проста. Причина одна. Україна повинна довше воювати з Росією. Довше, наскільки вона зможе. Фактично до упора, фактично до межі свого зникнення як держави і народу. Чому ви скажете? Тому що поки Україна воює, поки Україна втрачає людей на фронті, в тилу, втрачає свою економіку, залишки, поки Україну кожен день знищують ракетами, кабами, дронами, то правильно, то Європа і США вибудовують східний оборонний вал. Ми для них виграємо час для укріплення східного оборонного валу. Європейська доктрина – вибудова східного оборонного валу. Вони вже не надіються на Україну. Вони фактично нас залишають просто на призволяще. Вони вибудовують свій східний оборонний вал. Це Польща, це Румунія, це країни Прибалтики. По лінії санітарного кордону, який колись накреслив у 1919 році Уінстон Черчилль. Все. І оцей санітарний кордон буде стримувати Росію. Тому країни Прибалтики, Польщу, Румунію зараз озброюють, озброюють, озброюють до зубів. В Румунії будують саму найбільшу базу НАТО в Європі. Тому що ясно, що розраховувати на румунську армію марно. Вона розбіжиться просто, якщо, не дай Бог, російські танки зайдуть в Румунію.
Все. А тепер вдумайтесь в інтерв'ю Сирського газеті «Гардіан». Він сказав Європі: Україну зараз атакує 510 тисяч російських солдат. 510 тисяч російських солдат і 3520 танків. Вдумайтесь цю страшну цифру, скільки українські воїни стримують отаку величезну армаду. 510 тисяч російських солдат і 3520 танків. А скільки ми ще їх спалили? А тепер уявіть, якщо 3520 танків зайдуть в Європу, що буде з Європи? А я скажу, пів Європи зразу втіче. І Америка, і Європа це розуміють. Їхнє завдання, щоб Україна подовше воювала. Подовше, на межі зникнення як держави. І їх Україна не цікавить. Їх цікавить, що своя власна доля. Побудувати східний вал Європи і готуватися до війни з Росією. Україна просто виграє для Європи час, дорогоцінний час на переозброєння, на мобілізацію, на побудову оборонних укріплень східного валу. Все. Нами жертвують, нас приносять в жертву, а ми не розуміємо. Ми віримо, що Захід є чесним нашим партнером, Америка, Великобританія, Європа є чесними нашими партнерами, і вони будуть стояти за нас. Та ні, вони нас використовують. В нинішньому прагматичному світі в Україні немає союзників. І є тільки ситуативні друзі, які дають Україні рівно стільки озброєнь, щоб вона могла стримувати Росію. Озброєння, щоб перемогти Росію, нам ніхто не дасть, тому що США і Європа зацікавлені в збереженні Росії як держави. Що буде далі, покаже час. Я радий зустрітися з друзями в чаті, з Сергієм Кравченко, з залізничним транспортом, з Сумраком, з Ромою Зубчуком. Як завжди, радий, що пан Енді пише гарні змістовні коментарі. От, дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю ще після стріму. Дякую за скромні 35 лайків. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, дорогі рідні, сестричка Маріна Клин. Доброго вечора, рідна сестричко. Як ти? Як здоров'ячко? Як почуваєш себе? І пан НГ, Одеса з вами. Я радий, що Одеса перлина у моря.
Завжди мене дивиться. Привіт одеситам. Хто ще приєднався? ДА. Беза, так. Нарешті попав на стрім пан ДА. Дякую, що ви дивитесь на стрім. І сестричка Маріна Клин. Завтра йду на нову працю. Я радий, сестричка, що ти знайшла нову працю. Удачі тобі, здоров'ячка і всього найкращого. І вам, українці, теж. Гарної, спокійної ночі нам усім. Дякую за стрім. Добраніч.